Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На цьому тижні відбулися чергові тури Єврокубків, Ліги чемпіонів, Європи та конференцій. І так вийшло, так співпало, що у всіх турнірах забивали українці, навіть в тому, де немає уже українських команд. Як так трапилося, про це ми сьогодні, власне, і поговоримо. Розпочнемо ми з Ліги конференцій, в якій було зіграно другий тур. На жаль, тут українських команд немає, але є команди, в яких грають українці. Звичайно ж, в першу чергу мається на увазі лондонський Челсі, за який виступає Михайло Мудрик, який в чемпіонаті Англії грає не так-то часто, але от в Лізі конференцій, як то кажуть, відводить душу. Нагадаю, що в першому турі на рахунку Михайла результативна передача, а в матчі другого туру, коли його команда грала вчора проти грецького Панатінаїкоса на виїзді, Михайло стає кращим гравцем поєдинку, гол та дві результативні передачі. Фаєрити Михайло розпочав уже на 17-й хвилині, коли за рахунку 0-0 потужно пробивав по воротам греків, але м'яч пролетів трішки вище. На 22-й хвилині перша результативна дія від нього. Робить прострільну передачу, а португалець Фелікс в один дотик її замикає 0-1. До речі, перший тайм з таким рахунком і завершився. А щойно розпочався другий, як Михайло забиває свій перший гол в цьому сезоні. 48-ма хвилина, подача з флангу від португальця Нетто, і Мудрик на дальній стійці, можна сказати, в британському стилі пробиває головою 0-2. На 52-й черговий асист від Мудрика, щоправда, специфічним. Він зробив передачу на Фелікса, який перебував на лінії штрафної, потужний удар від португальця, рикошет від захисника греків і м'яч в сітці. Тим не менше, результативна передача таки на українця записана. На 58-й рахунок стає уже 0-4, оскільки Нкунку реалізував пенальті. Михайло Мудрик не є пенальтистом, але погодьтесь, цікаво було, якби він пробивав цей 11-метровий. В підсумку ж Челсі виграв 4-1 і, як і раніше, іде в Лізі конференцій без втрат очок. В Лізі Європи поєдинком, в якому найбільш реально було побачити гол від українців, це був матч Роми проти Динамо. Поки що обидві команди йшли без перемог, тому це вплинуло на хід та малюнок гри. Було все дуже акуратно і обережно. В стартовому складі киян виходить відразу 10 українців. Щоправда, склад, чесно кажучи, здивував. Бражко, Буяльський, Ванат, Кабаєв, Шапаренко та Бущан були на лаві запасних. Невже кияни, граючи в Єврокубку, думали про чемпіонат України? Адже, нагадаю, на вихідних у киян гра проти донецького «Шахтаря». Але навіть ті, хто грали, показали насправді доволі таки хороший футбол, в тому числі і з моментами. Щоправда, найактивнішим в плані ударів був єдиний легіонер – панамець Герейро. Але, в тому числі і українці теж пробивали. Зокрема, в другому таймі класна нагода була у Тимчика, але трішечки не влучив він в ствір воріт. В підсумку ж «Динамо», на жаль, залишається однією з двох команд Ліги Європи, яка іде без забитих голів.
Але і в цьому поєдинку був гол від українця, адже за Рому виступає Артем Довбик. 23-я хвилина, призначається, як на мене, сумнівне пенальті у ворота киян. Тарас Миховко смикнув за футболку Бальданці, і арбітр призначив 11-метровий. Як на мене, порушення розпочалося ще до штрафної, і в такій ситуації арбітри, як правило, на це звертають увагу. Але пенальті, яке чітко реалізував саме Артем Довбик. Класно розвів м'яч та голкіпера «Динамо» по різним кутам. Цей гол став переможним. В цьому сезоні Артем насправді чимало голів уже забив, але частенько при цьому Рома не перемагала. А ось тут так співпало. І забив Артем, і Рома здобула перемогу 1-0. З одного боку прикро за «Динамо», але з іншого все ж таки трішки можна порадіти за Артема. Ну і в Лізі чемпіонів також був український гол. Трапляється він в Лондоні, де тамтешній Арсенал грав проти чемпіона України донецького Шахтаря. Весь матч на лаві запасних за канонірів просидів Олександр Зінченко, тож він не забив. А от в основному складі гірників було аж 9 українців, тож було кому пробивати та забивати. Єдине, що нагадаю, перед цим поєдинком у гірників 3 поспіль тайми в Лізі чемпіонів навіть нема влучання в ствір воріт. І протягом матчу проти Арсеналу ця цифра досягла позначки 4. В першому таймі також влучання в ствір не було. Ну, треба сказати, в першому таймі не до влучань, тому що гірники терпіли, каноніри знову класно провели перший тайм. Могли гірники і в другому таймі не завдати жодного удару в ствір, але на 92-й воно таки трапляється. По воротам пробиває, щоправда, бразилець Педріньо, але голкіпер Арсенала Давід Рая переводить м'яч на кутовий. Можна сказати, рятує свою команду, тому що на той момент Арсенал вигравав лише 1-0. В підсумку ж так все і завершилося. А де ж український гол, запитаєте ви? Голкіпер Шахтаря Дмитро Різник провів хороший, я б навіть сказав, класний поєдинок, якщо говорити про голкіперську роботу. Чимало сейвів зробив, навіть на 79-й хвилині апогей відбив пенальті від Тросара. Можна сказати, подарував надію своїй команді на більш-менш позитивний результат. Але ще до цього на 29-й хвилині трапилася з ним прикрість. Мартінеллі пробиває, влучає в стійку, і м'яч уже вилітав в поле, але на своєму шляху зустрівся саме з голкіпером Шахтаря, рикошет і м'яч в воротах. Прикрий автогол від Дмитра Різника. Ось таким був гол українця в даному поєдинку. Що ж, як бачимо, на цьому тижні в Єврокубках українських голів вистачало, але, на жаль, жоден з них не покращив рейтинг України в таблиці коефіцієнтів. Всі інші матчі Єврокубків також ми будемо оглядати в наступних відео, тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!